У нас новинка у серії «Детективна агенція Лассе та Маї. Таємниці кістки динозавра». Мартін Відмарк та Гелена Вілліс. Динозавр у Валлебю, звичайно. Двоє палеонтологів прибули з міста з повним скелетом тінозавра. Але їхню лекцію переривають, коли зникає безцінна кістка динозавра. На щастя, детективне агентство Лассе і Майя на місці. Хто міг бути винуватцем? Любитель динозаврів Айві Рус, священник, який не вірить у динозаврів, чи, можливо, холодний, спітнілий кондитер, якого випадково звуть Діно. Легко читати та нелегко розгадати. Ось гасло, що лежить в основі детективного агентства Лассе і Майя, однієї з найбільших шведських дитячих книжок всіх часів, яка була перетворена на фільм на телебаченні, а також на ігри і на багато різних мерчів. Не дивно, адже чарівні оповідання Мартіна Відмарка разом із надзвичайними ілюстраціями Гелени Вілліс перетворюють кожну історію, кожну книгу про агенцію Лассе і Майї на непереборну читацьку пригоду. І ще кілька слів про автора. Мартін Відмарк – це шведський дитячий письменник і вчитель. Його книги переклали на понад сорок мов. Вісім з них були перекладені англійською мовою. Кілька його книжок про детективне агентство були екранізовані в Швеції. Про них були зняті настільні ігри, п'єси для театру та відеоігри. Мартін Відмарк займається і питаннями розуміння прочитаного дітьми та молоддю. Він був ініціатором проєкту «Клас читання». Здійснив понад тисячу візитів в різні школи та класи, а в серпні дві тисячі чотирнадцятого року був нагороджений урядовою медаллю Швеції за свої книжки та роботу з читанням для дітей та молоді. Відмарк написав понад сотні книжок для дітей та молоді, і сьогодні він є одним з найпопулярніших авторів дитячих книг у Швеції. Було продано майже дванадцять мільйонів його книг. Тільки вдумайтеся в цю цифру. З дві тисячі восьмого року він очолює список авторів, які найчастіше з'являються на книжкових полицях.
І найбільшим його успіхом стала серія книг «Детективне агентство Лассе і Мая». А ще цей автор був номінований стипендією Астрід Ліндгрен. Тому я вважаю, що ви та ваші діти повинні конче придбати цю книжку. Можливо, це буде перша детективна книжка ваших дітей, але вона викличе таку непереборну любов до читання, що потім ви купуватимете і купуватимете ще книги Мартін Відмарк і матимете цікавезні читальні вечори. Отож, «Таємниця кістки динозавра», навчальна книга Богдан рекомендує.